Вітаю! В ефірі програма «На часі». Липневою постановою Кабінету міністрів України визначено зміни щодо виплат внутрішньо переміщеним особам. Більше про ці зміни, а також про допомогу військовим та їх родинах у нашій розмові із завідуючою сектором громадських приймалень міського управління праці та соціального захисту населення Оксаною Шутюк. Вітаємо Оксану Віталіївну в нашій студії.
Шановна громада, вітаю усіх.
Тож розпочнемо з того, що з початку повномасштабного вторгнення в Хмельницький в громаду приїхало сотні тисяч внутрішньо переміщених осіб. Яка ж допомога була для них тоді і залишається донині?
Ну, традиційно залишається допомога на проживання відповідно до постанови триста тридцять другої, тобто перша виплата. Те, що пропонує громада зараз, це вид натуральної допомоги, тобто у вигляді продуктового харчового набору, за яким особи внутрішньо переміщені можуть звернутися до Хмельницького територіального центру за адресою Перемоги сім А. Також є одноразова матеріальна допомога, призначення рішенням місцевого самоврядування, рішенням міськвиконкому від червня місяця цьогоріч. Одноразова допомога визначається рішенням міського голови, ну, зазвичай вона сягає двох тисяч гривень. Традиційно не забуваємо, що за період перебування для внутрішньо переміщених осіб доступні всі інші решта видів соціальних допомог, які в залежності від набуття статусу або категорії їм належать. Наприклад, допомога в зв'язку з вагітністю пологами, допомога при народженні дитини, якщо народилася дитина, набуття статусу багатодітної родини, допомога малозабезпеченим сім'ям, допомога одиноким матерям, якщо мати має відповідний категорійний статус. Також не забуваємо про особливі верстви населення, це допомога особам з інвалідністю всіх категорій та діткам-інвалідам. Ну, традиційно за рік можливість звернення внутрішньо переміщених осіб до громадських організацій або до структур, які надавали допомогу, поступово щезає, тобто ресурс держави наш поступово вичерпується. Але все ж таки актуальними є досі названі мною ці соціальні допомоги.
Тож знаємо, що у липні відбулися зміни щодо виплат внутрішньо переміщеним особам. Які це зміни і яких категорій населення вони стосуються?
Ну, хочу розпочати, напевно, трошки зі статистичних даних. У місті, у нашій громаді протягом періоду від початку повномасштабного вторгнення перебувало близько тридцяти однієї тисячі внутрішньопереміщених осіб. З них десь сорок чотири приблизно відсотки – це категорії дітей, а також осіб з інвалідністю, тобто такі потребуючі верстви населення. Отже, нові зміни, які відбулися спочатку у липні законотворцем, далі у листопаді цьогоріч, технічно впливають, скажімо, більше на працездатне населення. Перша зміна, яка стосується працездатного населення, це з приводу того, що до розрахунку тепер буде враховуватися їхній дохід за півроку до звернення. Тобто вид виплат внутрішньо переміщеним особам по методиці розрахунку буде схожий на всі решта види соціальних допомог, які ми призначали раніше населенню в Україні. Інша ж ну, ступінь, скажімо, такої зміни стосується в більшості випадків все-таки сімей. Тепер потрібно задекларувати свій склад сім'ї і також торкнеться те, що болюче питання категорій заможних, а також осіб з високим достатком, адже їхні доходи не дозволять призначити цю допомогу в майбутньому. Ну, а для категорій стандартів, да, осіб з особливими потребами, осіб з інвалідністю, категорій осіб діток з інвалідністю, також багатодітних сімей, категорій, які мають досі низький рівень доходу, допомога буде продовжуватися в майбутньому.
Ви вже трошки згадали про те, що допомога тим, хто має високий рівень достатку, не буде виплачуватися. Більше про ці категорії, хто не зможе отримувати допомогу. Це люди в місцях позбавлення волі та інші. Хто з них?
Так, для початку хочу згадати, що верифікаційними відомостями вже є категорії осіб, які не отримують дані виплати. Внутрішньо переміщені особи це вже відчули. Для початку це категорії, які перебували за кордоном більше тридцяти днів підряд або шістдесят днів сумарно у період, який береться до розрахунку, до моменту виходу цієї літньої зміни. Це перша категорія. Ну і в подальшому такі категорії не зможуть отримувати дані види виплат. Якщо ж особа вперше повертається з-за кордону і хоче призначити такий вид допомоги, як вперше переселенець, тому їй потрібно звернутися в громадську приймальню, але витримати певний період. Потрібно, щоб для оформлення довідки минуло близько п'ятнадцяти днів. Вона довела для управління соціального захисту або іншої структури, яка видає довідки внутрішньо переміщеним особам, що вона планує залишатися на території України. Також категорії осіб не отримують виплат в подальшому, які мають депозитні зарахування більше ста тисяч гривень на рахунку. Також особи, які здійснили придбання будь-якого майна, замовили будь-які медичні, освітні послуги на суму більше ста тисяч гривень, придбали банківську валюту або іноземну валюту, банківські метали на суму більше ста тисяч гривень, здійснили придбання земельної ділянки, квартири або інших будь-яких послуг на суму більше ста тисяч гривень.
Також категорія осіб, особливо прошу звернути увагу, які перебувають на повному державному утриманні. Переселення внутрішньо переміщених осіб відбувалося не тільки дієздатного е, стандарта, але і недієздатні особи також приїхали до нас. Ті особи, які поміщені у будинки похилого віку, геріатричні центри, дитячі будинки, ті, які перебувають е, за рахунок держави на повному державному утриманні, в подальшому такі виплати отримувати не будуть. Джерело утримання їх відбувається з іншої, з іншого асигнування, з іншого джерела, тобто їх підтримує держава по-іншому. Також категорійність осіб, які приписалися або зареєструвалися, як ми часто спостерігаємо, в будинках, які відбули, в яких відбулися руйнації на території, де відбуваються військові дії або бойові дії. Таким особам реєстрація дозволена, але право на отримання допомоги, на жаль, немає. Ну і категорія таких осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі або здійснили певні злочини проти безпеки або прав нашої батьківщини, тобто здійснили такі, я вважаю, найгірші злочини, які можливі зараз.
Знаємо, що є зміни і щодо оформлення виплат внутрішньо переміщеним особам. Відтепер їх можна оформити на сім'ю, а не на особу. Більше про це.
Ну, я прям хочу зачитати порядок, яким регулюється виплата даного виду допомоги. В порядку вказано, що допомога призначається для соціальної підтримки В П О з числа осіб незахищених верств населення та для їхнього працевлаштування і е, такого здобуття добробуту. Тобто, в першу чергу, допомога внутрішньо переміщеним особам не була призначена для того, щоб забезпечити осіб повноцінно, а лише для того, щоб їх підтримати, інтегрувати в суспільство, забезпечити певною категорією підтримки на момент, коли вони, ну, втратили свою стійкість у часі, скажімо. Ресурс, який був призначений державою протягом року, і внутрішнє переміщення, розуміємо, що він завершується, тобто він є обмежений і платити вже такій кількості можливості не буде. З приводу того, що звертається одна із уповноважених осіб, можу сказати таке, що з липня місяця технічно могла звернутися одна людина для призначення даного виду виплат, і призначення відбувалося індивідуально звертачеві. Уже з першого грудня звернення відбувається уповноваженою особою, одним членом сім'ї, який в декларації вносить повний склад сім'ї і технічно включає туди коло осіб, які мають, підпадають під категорію врахування до даного виду середньомісячного сукупного доходу.
Щодо осіб з інвалідністю, які стали внутрішньо переміщеними особами, чи вони повністю під опікою держави, чи ваше управління також якось ними опікується, допомагає?
До моменту початку повномасштабного вторгнення взагалі цілий рік був присвячений роботі з особами з інвалідністю. У всіх громадських приймальнях міста створені спеціальні локації для обслуговування осіб з інвалідністю, і завжди було особливе позачергове відношення до них, тобто і прийом, і можливість забезпечити всіма необхідними для них моментами, тобто це як проїзд на спеціальних візках, забезпеченням засобами гігієни, можливість потрапляння або доступу до послуг, які надає громадська приймальня. Традиційно виплата для осіб, які звернулися до серпня місяця цю, ну, цьогоріч для отримання даної, даного виду виплат, буде продовжуватися автоматично. Категорії, які є недієздатними особами з інвалідністю, згідно порядку будуть включатися до складу сім'ї опікунів, тобто вони є більш підопічними вже особами, розрахунок на них також буде проводитися згідно порядку. Ніяких особливих умов, додаткових або індивідуальних звернень від таких осіб не буде потрібно. Тобто технічно потрібно було лише для управління надати підтверджуючий документ, тобто спеціальний МСЕК, якщо він закінчився, то бажано його продовжити. Хоча вимоги держави про те, що під час військового стану проходження огляду медико-соціальної експертної комісії такої вимоги немає, але бажано для того, щоб отримувати вчасно посвідчення, а також всі необхідні можливості доступу до локації міста, ну, бажано пройти МСЕК.
Знаємо, що тепер внутрішньо переміщені сім'ї, в яких народилися діти вже після переміщення, також зможуть отримати допомогу. Розкажіть про це детальніше.
Традиційно в нас у державних службовців існує така фраза, що дітки, народжені від переселенців, автоматично є переселенцями. Дійсно, всі соціальні гарантії для діток, народжених на мирній території, тобто на території вже переміщення, ну, так само належать категорії діток, вони є автоматично отримувачами довідки внутрішньо переміщеної особи, також гарантій по виплатах, соціального захисту, призначеного їм як внутрішньо переміщеним особам. Мама, яка народила дитину, звертається до органів управління соціального захисту, але або через сегмент «Дія» реєструє дитину, або вона звертається до адміністративного відділу ЦНАПу, реєструє, формує свідоцтво про народження, також отримує на місці довідку внутрішньо переміщеної особи для дитини. Відповідно для виплат, якщо це звернення відбулося через ЦНАП, пакет документів потрапляє до органів управління соціального захисту для призначення таких виплат. Якщо це відбулося в громадській приймальні в нас в управлінні, то на місці пакет документів призначається і виплачується виплата.
Якщо мама звернулася через сегмент «Дія», зареєструвалася, змогла правильно сегментувати, підтягнути свідоцтво про народження, то можливість звернення на пакунок малюка, а також допомогу при народженні, внутрішнє переміщення, отримання довідки, це все відбувається автоматично і мамі навіть не потрібно залишати свою оселю.
Тепер трошки більше про військових. Знаємо, що віднедавна усі поранені військові, які проживають на території нашої громади, мають право на разову допомогу на лікування. Як отримати цю допомогу і хто її може отримати?
Військовослужбовці звертаються до нас в управління соціального захисту. Для цього в цьому році відбулася реформа, створено відділ по роботі з ветеранами. По Проскурівського підпілля тридцять два є можливість подати заяву для отримання такої допомоги, або це можна зробити у громадській приймальні міського голови по Героїв Маріуполя вісім. Виплата для військових стандартизована в розмірі тисячу гривень, але цьогоріч за рішенням міськвиконкому збільшена до суми дві тисячі гривень для будь-яких військових. Категорія осіб, які отримали поранення, категорія осіб, які перебувають на реабілітації, довготривалому лікуванні, сума сягає десяти тисяч гривень. Також є особлива категорія осіб, які втратили своїх членів сім'ї або загиблі є у складі цієї сім'ї. Таким особам, вдовам та вдівцям управління соціального захисту видає спеціальне посвідчення вдови ветерана, і на підставі нього можна отримати виплату у сумі сім тисяч гривень за рішенням міськвиконкому.
Щодо допомоги сім'ям військових та загиблих військових, в цьому є дуже велика підтримка. Такі головні моменти назвіть.
Ну, коли людина звертається в, до органів управління соціального захисту, на кожній громадській приймальні, у нас їх чотири, окрім того, що створено відділ, є спеціальні локаційні зали, в яких ветеран може звернутися до кейс-менеджера та отримати безпосередньо психологічну підтримку та направлення по всіх структурах питань, які його цікавлять. Тобто його спрямують у напрямку отримання земельних питань, наприклад, до ЦНАПу, отримання статусу все-таки зберігається за військовою частиною, тому управління праці до цього дотично частково. Але все ж, перша зустріч з державними органами відбувається саме в органах управління соціального захисту. Для цього фахівці, які працюють на громадських приймальнях, пройшли спеціальні кваліфікаційні навчання, організовані Міністерством ветеранів, а також отримали спеціальні гранти для навчання. Частина категорій в нас отримує спеціальну другу, третю освіту психологічну безпосередньо для того, щоб працювати з ветеранами на статусі рівний рівному. Також маємо гнучку співпрацю, нещодавно відкритий у нашій громаді Ветеран Хаб, велика потужна одиниця, яка має можливість більш психологічно підготувати або зорієнтувати, реінтегрувати військового, який після поранення чи, наприклад, вже мобілізації, демобілізації отримати якусь таку додаткову консультацію з приводу питань сім'ї, які його хвилюють. Це питання психологічного характеру, психологічного клімату і комфорту в сім'ї, адже є навіть питання такого сімейного насильства, яке зараз ще поки не на часі, але вже такі випадки є. Для цього в управлінні соціального захисту є підзвітні структури, які також співпрацюють з органами управління праці з приводу того, аби таких осіб, ну, в якійсь мірі супроводити, проводити з ними психологічну допомогу, співбесіди, категорійність ведення випадку. Тобто ці сім'ї потрапляють в такі тимчасові складні життєві обставини, і аби вирішити питання сім'ї з такими проблемами, для цього достатньо звернутися або до нас, або безпосередньо у службу у справах сім'ї, дітей та молоді, або в будь-яку локацію, тобто і в Ветеран Хаб, і там людина зможе отримати і підтримку, і, скажімо, такий супровід. Важливу роль ще потрібно відвести інтеграції або, скажімо, введення в суспільну діяльність, тобто працевлаштування військового після того, як він технічно вивільнився вже з лав служби, або отримав поранення, або має можливість, наприклад, тимчасово перебувати у відпустці. Тісна співпраця органів управління соціального захисту з центрами зайнятості, можливість роботи з, знову ж таки, кейс-менеджери або наші ментори, вони співпрацюють з центром зайнятості напряму, можуть запропонувати можливість, наприклад, працевлаштування або, ну, тимчасової форми зайнятості для, на період відпустки, якщо людина потребує якихось таких консультацій або це є наразі питанням. Політика нашого управління – це не залишити ветерана з його проблемами наодинці, обов'язково його вводити в суспільство, ні в якому разі, адже вони цього точно не потребують жаліти, а в більшості випадків все ж таки інтегрувати в суспільство, працевлаштовувати, соціально спрямовувати, допомагати, інтегрувати в суспільство, аби людина, ну, комфортно себе почувала в громадському транспорті на будь-якій посаді, яку вона буде займати в подальшому.
Ми вам дякуємо, Оксана Віталіївна, за змістовну розмову, а глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.